Давайте заглибимося у цей процес навчання трішки глибше. Отже, існує кілька різних теорій навчання дорослих, на які можуть спиратися фахівці, які розробляють навчальні матеріали. Перше – це теорія андрагоніки Ноулса. Малькольм Ноулс, він один з найвпливовіших дослідників того, як навчаються дорослі. І він заснував теорію андрагоніки, яку розробники навчальних програм повинні враховувати при підготовці програм для дорослих. У той час, як педагогіка передбачає, що викладач є експертом і відповідає за всі аспекти навчання, да, і педагогіка – це про навчання дітей, то теорія навчання дорослих характеризується тим, що люди, які залучені в цей процес, студенти, учні, мають більше вибору і контролю над тим, як і коли вони повинні навчатися. Дорослі учні розглядаються тут як такі, що працюють у партнерстві з вчителем. І пам'ятаєте, насправді, на самому початку минулої лекції я вам казав, що в межах цього курсу ми партнери, так? Тобто є частина моєї роботи, але так само є і частина вашої роботи. Один із прикладів андрагоніки є надання учням варіантів того, як вони будуть взаємодіяти з контентом. Наприклад, не знаю, використання віртуального опитування для оцінки зацікавленості або прийняття там рішення групою. Приблизні речі, так само я, якщо ви помітите, я запроваджую в межах свого курсу, коли даю можливість вам самим обирати теми, вам самим об'єднуватись навколо команд, в яких ви будете працювати, обирати самостійну темп навчання там, протягом тижня. Так? Тобто у вас є там великий кусочок часу, коли ви самі можете визначатися, як вам чинити, щоб виконати це завдання. Наступна теорія – це 9 етапів навчання за Ганьє. Якщо Ноулс вважається батьком теорії навчання для дорослих, то Роберт Ганьє зробив провідний внесок у розробку системного підходу до навчального дизайну. 9 етапів навчання Ганьє – це теоретична модель, яка є загально визнаною і застосовується в розробці ефективного навчання. Є 9 етапів. Це, по-перше, потрібно привертати увагу. Для ефективного навчання важливо привернути увагу учнів на ранній стадії. Вам, можливо, як майбутнім спеціалістам в даній галузі, Можуть допомогти досягнути цього, представивши учням історію, проблему чи нову ситуацію на початку навчального заходу. Так само я, якщо ви згадаєте, на початку цього курсу намагався вам підсвітити, яка існує проблема, і це там як для інженерів майбутніх, так і для, можливо, для тих людей, які захотять зробити свій чи відкрити для нову спеціальність. Все це лягає в певну теорію. Наступне. Інформуйте учнів про ціль. Да? <laughs> Якраз ви щойно про це сказали, да, коли є невизначеність, і це дуже гнетить. Тому, щоб цього не було, треба інформувати про цілі. Учні повинні чітко розуміти, чого вони мають навчитися. Цілі повинні бути включені в навчальні матеріали для кожного навчальної активності, і вони повинні засвоюватись, повторюватись учням. Стимулюйте пригадування попереднього навчання, попереднього досвіду, попередніх знань. Учні приносять свій попередній досвід і знання на такі навчальні активності. Ви можете використати це, включивши вправи, які активізують відповідні попередні знання, щоб полегшити засвоєння нової інформації. Презентуйте контент. Використовуйте візуальні ефекти, тексти, аудіо для представлення контенту, який знадобиться учням для досягнення навчальних цілей. Надайте навчальний супровід. Так само сьогодні звучало, да, те, що дуже допомагає, коли воно є ментор, да, який допомагає рухатись по навчальному процесу. Щоб здобути нові навички, учням потрібні підтримку. А це можуть бути робочі приклади, якісь сегментовані послідовності контенту, або робота з ментором або фасилітатором. Заохочуйте практику. Ви повинні розробляти та впроваджувати практичні вправи протягом усього навчального заходу. Да? І сьогодні, до речі, одне із перших, да, звучало різноманітні практичні завдання. Да? Це взагалі самим першим я записав. І це дуже важливо. Щоб і ці практичні завдання, вони повинні повторюватись так, щоб засвоювались в пам'яті. Забезпечуйте зворотній зв'язок. Ефективне навчальне середовище передбачає конструктивний зворотній зв'язок. Це допомагає учням відточувати свої навички та знання. Оцінюйте результат. Підтверджуйте, що навчання відбулося, оцінюючи, які навички були отримані і над чим потрібно ще попрацювати. Знову ж таки, сьогодні звучало, да, що дуже стресує, коли не зрозуміло, як оцінюється.
Це дуже важливий етап. І отримані знання потрібно використовувати на практиці. Якщо не використовувати отримані знання в реальних умовах, то, умовно, зусилля, інвестиції в навчання не мають сенсу. Тому я намагаюся під час всіх своїх навчальних курсів будувати цю роботу, практичну роботу, трішки інакшу, напевно, ніж вона зазвичай будується, максимально наближати до реальних умов і давати вам змогу працювати над проектами, які, в принципі, там тотожні реальним. Да, ми пам'ятаємо, що це навчальні проекти, але ми максимально їх наближуємо до реальних умов. Так, зокрема, наприклад, колись я читав курс по пошуковій оптимізації, там ми взагалі, ну, завдяки партнерству з компаніями, ми могли наблизити цей процес пошукової оптимізації максимально до реальних умов, завдяки наявним бюджетам на платні інструменти, роботу з біржами, де ми там закуповували, роботу з реальними хостингами, доменами і так далі, і так далі. Це дуже важливо. Коли ці етапи виконуються по порядку, залученість до навчання та засвоєння знань значно покращується. Теорія множинного інтелекту Гарднера. Ця теорія Говарда Гарднера припускає, що інтелект не завжди можна точно виміряти традиційними методами, такими як тести на IQ. Він стверджує, що це тому, що інтелект є багатогранним і нефіксованим. Ієрархія потреб Маслоу. Напевно, всі бачили, знайомі, сподіваюся, знайомі з цією пірамідкою. Абрахам Маслоу, да, відомий своєю цією теорією ієрархії потреб, він класифікував потреби в логічну ієрархію від фізіологічних найнижчих, так, до найвищих психологічних. І Маслоу стверджує, що психологічні потреби та потреби в безпеці мають бути задоволені до того, як відбудеться оптимальне навчання. Да? І сьогодні якраз звучало, що для того, щоб ефективно навчатися, да, повинно бути середовище, в якому ви можете працювати. Це має бути безпечне, належне, так, щоб ви там наявні необхідні інструменти. Відповідно, ці перші два рівні, психологічний і безпековий, вони мають бути закриті, інакше ви не зможете навчатися ефективно.
І прискорене навчання Майера засноване на когнітивній науці. Це прискорене навчання об'єднує праву і ліву півкулі мозку, умовно, кору головного мозку і лімбічну систему, щоб навчання відбувалося швидше. Прискорене навчання включає в себе такі аспекти викладання, як заохочення до дискусії та використання візуальних засобів для покращення запам'ятовування матеріалу. Однак, щоб бути ефективним, ви повинні планувати прискорення навчання з самого початку. Бачите, зокрема, я дуже часто в межах лекцій використовую цей інструмент роботи в групах, так, коли ви з якимось питанням йдете, обговорюєте і потім повертаєтесь. Тому я вас дуже прошу, долучайтесь до цієї активності, не пасуйте, проявляйте тут активність, це дуже важливо. Ви повинні розуміти, як працює мозок, щоб ви могли проєктувати з урахуванням когнітивних наук і використовувати правильні стратегії для прискорення навчання. Давайте ми зараз поговоримо про зв'язок між навчанням і пам'яттю. Між навчанням і пам'яттю існує тісний зв'язок. Цей зв'язок безпосередньо впливає на навчальний процес. Перевірені теорії навчання, підкріплені дослідженням, підтверджують цей зв'язок. Ви можете використовувати найкращі практики, засновані на ньому. Три класичні теорії навчання, які ілюструють зв'язок між навчанням і пам'яттю, це біхевіоризм, когнітивізм і конструктивізм. Біхевіоризм є дуже конкретним і зосереджується на тому, що можна спостерігати. Він покладається на відповідне передбачувальне підкріплення для заохочення позитивних результатів навчання. Фахівці, які розробляють навчальні матеріали, можуть використовувати біхевіоризм для сприяння навчання та пам'яті, ставлячи чіткі та зрозумілі навчальні цілі, які ведуть до чітких та зрозумілих результатів. Це є найбільш ефективним, коли використовується для сприяння навчання та пам'яті в контексті розвитку фізичних навичок або комунікацій. Як приклад. Приклад, в школі учні навчають використовувати вогнегасником в разі надзвичайної ситуації. Інструктор демонструє, як правильно використовувати вогнегасник, а потім просить кожного учня попрактикуватися в використанні вогнегасника на контрольованій пожежі. Цей процес навчання ґрунтується саме на біхевіоризмі, оскільки він зосереджується на спостережуваній поведінці та використанні підкріплення для формування цієї поведінки.
Когнітивізм зосереджується на внутрішніх і невидимих ментальних процесах, які переживають учні. Ці процеси необхідні для розуміння, сприйняття, мислення, запам'ятовування, навчання та вирішення проблем. Когнітивізм є найбільш ефективним, коли використовується для того, щоб допомогти учням здобути фундаментальні знання та навички, а також зрозуміти обґрунтування концепцій. Продовжимо наш приклад, який був перед тим. Якщо у попередньому прикладі, да, це був практичний досвід застосування, то уявімо, що тепер ви у класі дізнаєтеся про різні типи вогнегасників та їхнє правильне використання. Наприклад, ви вивчаєте метод PASS – Pull, Aim, Squeeze, Sweep для використання вогнегасника і отримуєте можливість подумки повторити ці кроки. Учні заохочуються критично мислити про те, коли і як використовувати вогнегасник, беручи до уваги такі фактори, як розмір, тип пожежі, а також власну безпеку. Цей навчальний процес ґрунтується на когнітивізмі, оскільки акцентує увагу на розумових процесах, пов'язаних із розумінням і застосуванням знань про використання вогнегасників. І останнє. Конструктивізм ґрунтується на переконанні, що люди навчаються лише через досвід. Він спирається на підхід, орієнтований на учня, який зустрічається з іншими учнями та з інформацією, яка їм потрібна. Фахівці, які там дизайнують матеріали навчальні, можуть використовувати конструктивізм для підтримки навчання та пам'яті, розробляючи експериментальне навчання, яке відображає реальний досвід, з яким можуть зіткнутися учні. Продовжимо наш досвід, наш приклад. Уявімо, що тепер група учнів отримує завдання розробити план пожежної безпеки там для школи, класу. Їм надається інформація про вогнегасники, включаючи типи, способи використання та методи, там, це ПАС. Учні співпрацюють між собою, діляться своїми знаннями та розумінням використання вогнегасників. Завдяки цьому процесу вони формують власне розуміння того, як ефективно використовувати вогнегасники у контексті там їхнього навчального закладу. Потім вони презентують свій план пожежної безпеки, отримують зворотній зв'язок та пропозиції щодо вдосконалення. Цей навчальний процес ґрунтується на конструктивізмі, оскільки учні активно формують власне розуміння використання вогнегасників через таку соціальну взаємодію та особистий досвід.
Ці три класичні теорії навчання перевірені часом і заслуговують довіру. Ви можете покладатися на них при розробці методик, які підтримують здатність учнів до навчання та пам'яті. І ви можете в межах тих навчальних курсів, програм, які ви будете створювати в межах цього курсу в майбутньому, ви можете використовувати одночасно всі ці три теорії.